Всім привіт, я Артем Сохацький, це моя дружина і моя доня Євуля. Сьогодні знімаємо для вас невеличкий влог. Влог про те, що ми продаємо нашу квартиру. Е- покажемо все, як там всередині, тому що нам потрібна ще більша квартира. У нас є, коротше, у нас є дві квартири, треба продати, продати дві і зробити одну велику.
Вона нам вже не актуальна.
І зараз у нас не найкраща фінансова сторона, знаєте, щоб придбати квартиру, а ці здавати. Тому покажемо, в якому домі, але скажу те, що дом ще не зданий по документам, але люди там вже проживають. І ціна солоденька. Можливо, хтось захоче, скажімо так, не ризикнути, а придбати і шукає.
І плюс там є чотири.
Да, і там чорновий ремонт є. Сантехніка, електрика, зараз все покажемо. І такий влог, як ми гуляємо, йдемо, показуємо. Тому що, можливо, хтось їсть, заварюйте чайок, там беріть печиво і полетіли. У нас маленька перерва, щоб йти далі. І, можливо, посадити Єву в коляску, потрібна соломка. Хрумка і солома. Тому Єва, присаджуйся і поїхали. Будова знаходиться за адресою Івана Рихлика, але поки що адресу її Євгена Рихлика, але адресу ще не надали.
Може, Євгена Рихлика?
Будинок цей вже будується дуже багато років, я не знаю, більше десяти років він точно стоїть, але бачимо, зараз ми вам покажемо реально, що, що люди вже там проживають.
Мабуть, що не бачимо.
З документами біда чого? Оліївка, закінчився договір на оренду землі у забудовника, і Оліївська сільська рада не дає дозвіл, щоб там продовжувати цей, е, да, вести експлуатацію.
Чи вести в експлуатацію?
І в них між собою там качелі йдуть, е, суди. Я не знаю, чого Оліївка не йде на... не хоче продовжити. Не знаю. І люди в цій ситуації є заручниками е- ситуації.
Обс...
Да? Начебто все вирішують, забудовник каже те, що все буде добре. Оліївка каже, що вона не надасть е- документів, не продовжить договір оренди землі. Але люди проживають, комунікації всі підведені. У нас багато в Житомирі таких новобудов, да, люди проживають, але ще немає документів. Також ми бачимо ось там, за домашнім, ми бачимо Олімпійський. Там теж люди проживають, документів немає. Також пару секцій заморожено. Кажуть, що будуть будуватися, але не будують.
З приводу, з приводу е, домашнього. Це забудовник Артхаус, там, де зараз ми живемо, е, на Вільському, да, в Артхаусі. В нього дуже багато зданих е, домів в експлуатацію, він ще будує, тому е, я вам рекомендую цього забудовника Артхаус, реально. А от з приводу Вернісажу ми продаємо тут квартиру, тому що нам треба більше. Ми купували ще до весілля, да? Ми купували?
Угу.
До весілля купували.
Ще до Вільського, до весілля.
Да. Да, ми купили там дві квартири. Ні, е, Вільське ми купили зразу після весілля, да?
Да, кажу, що Вернісаж ще до Вільського, Вільський вже ремонт зробили, другий рік пройшов.
Коротше, були кошти, їх було достатньо, але ми щось не думали, да? Ми могли просто взяти там, наприклад, скільки ми там Дмитро Нововодов, не знаю, тисяч вісімдесят-дев'яносто, купити велику квартиру, щось не подумали.
Угу.
Але бачиш, підзніми, що от даже е, працюють робітники. Видно там, так, да, я думаю, що там видно.
Мені здається, що не видно. Ну, і скажи, що будуються далі будинки, продовжують. Тобто це не заморожено.
Ні, да, далі. Да, да, не заморожено. дев'ять будинків е, мають, дев'ять будинків мають прямо тут бути, дев'ять. Тому я думаю, що забудовнику не цікаво, да, залишати об'єкт. Так що, я думаю, цікаво буде в плані того, що якщо ви візьмете е, цю квартиру, яку ми продаємо без документів, ризикнете. Ціна дуже гарна, сорок три тисячі доларів. Це з чорновим ремонтом, електрика, сантехніка, інсталяція, е, штукатурка, штукатурка стін, що ще?
Батарея.
Батареї, да, і це за такі ціни. От, наприклад, друзі нещодавно купили сорок квадратів за сорок, за тридцять сім тисяч доларів, сорок квадратів і без, рем... і без чорнового ремонту.
Це виходить дешевше, ніж, ніж тисячу доларів квадрат.
Ні, ну, да, але це... Да, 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 да. Ну, ну да, да, ціни, ціни.
Ну, з ремонт, ну, з чорновим ремонтом.
Ось такий відділ продажу. Скажу те, що Вернісажі він найкращий, ні?
Тут можна і в місці.
<laughs> Реально, він найкращий, тут як будинок.
Да, це точно.
Тут можна проживати.
Що, вимикаємо і далі вже подвір'я покажемо.
Да, да, давай. Е, бачимо те, що будівництво йде. Е, люди, така тераска, е, люди от вішають свою білизну там, коротше, проживають. Також ремонтні роботи теж йдуть.
Покажи, що вже що це, штукатурять і вже будуть фарбувати третій будинок. Це буде червоний, здається.
Да, кожен будинок має свій колір, тому е, ось так прикольно. І що хочу сказати, це не реклама, знаєте, що ви купили, я вам кажу, що як є, що документів не, немає. І ще, скажімо так, як буде неізвісно?
Невідомо, іди нижче. Ні, да, ще нижче, нижче.
Невідомо, невідомо взагалі, коли вони будуть, але обіцяю, що вони будуть. І я думаю, от, що людей вже не виженуть на вулицю. Давайте покажемо.
А дивись, третій, третій поверх Бачу, іграшки стоять для дітей, дітей, діти живуть.
Да, да. Дітки живуть. А зараз ви побачите всередині також, що тут все в цьому питанні норм. Скажи взагалі свої емоції з приводу цього будинку.
Мені він дуже подобається. По-перше, він такий, нібито ти в Європі, високий, такий симпатичний. Не знаю, мені тут дуже наб- набагато більше подобається район, ніж там, де ми проживаємо. І сам будинок, він такий, тут дуже красивий під'їзд, зараз покажу. Ну, мені дуже подобається. Мені подобається поверх тринадцятий. Просто видно все місто. Мені здається, зимою дуже гарно, дощ коли йде. Ну, коротше, не знаю. Для мене тут дуже багато плюсів, окрім того, що е, ну, тут все ж таки маленька для нас квадратура вже, як на майбутнє.
Так. Показуємо те, що от зайшли. Люди проживають. Велосипеди, припаркували колясочку. Перший поверх виглядає ось так. Так. Світло вмикається. Ліфт, до речі, до речі, працює. Ось такі яскраві коридори. Кожен поверх різний колір. А ми піднялись тяжкувати. Бачимо, сімейний стоїть артхауса, класний будинок. Смарт Сіті.
Спортіть.
Потім біля Глобала, як його.
Мистецькі ворота.
Да. Ось такі види. Покажи на під'їзд. Заправочка вон відразу.
Ну, красота, ні?
Ух.
Так тепло?
Ліфт працює, ліфт я покажи.
Угу. Я бачу, бачу.
Восьмий.
Видно, що працює.
Завітаю. Наша квартирка, як ми взагалі думали зробити? Чи... Коротше, вона продається, штукатурка, це все є, так? Да? Ми думали зробити...
Угу. Ні, ось так.
Ми, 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 купували...
Ось це вибивається.
Да, ну ми покупали без Єви і не думали, що в нас... Е, як? Ми хотіли дуже дитину. Е, і, коротше, ми, ми купували, ми давно купували, так що... Е, коротше, я не знаю, чи, чи ми думали, от реально. Тут були кошти, да, гроші, скажімо так, були взагалі не, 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 не проблемою, блін. Так, давай я поставив. Що ми думаємо? Вибиваємо тут стіну, так?
Ні, не так.
Тут.
Ми вибиваємо оцю стіну.
Як? Давай я зніму, ти покажеш.
Видно? Ось це вибивається. Ми, типу, заходимо. Ось тут, наприклад, велика шафа купе, і тут відразу вітальня з кухнею. Е, Типу, немає так окремого коридора. І вибивається ось ця арка, а ось тут робиться перегородка. Тут, е, ось тут двері в дитячу, виходить, а тут двері в спальню. І так виходить двохкімнатна квартира з кухнею студією. Ну, тут, е, наприклад, якщо старі квартири е, в старих будинках, то там двохкімнатні квартири приблизно десь сорок чотири сорок шість квадратів. А тут виходить двушка п'ятдесят два. Ну, тобто це досить, ну, нормально виходить.
Ну, там ще такі балкончики є, до речі.
Бо ми планували... Пішли, Ігор.
Ми планували просто.
Ми планували зробити гардеробну, ну, я не знаю, я чесно кажучи, що ми собі планували, але е, трохи, ну просто це була перша квартира, ми ніде не робили ремонт, а зараз, коли ми вже зробили ремонт, наприклад, у нашій тій квартирі теж можна було б зробити набагато краще.
Отак.
Просто ми, ми туго думаємо трохи.
Ми щось зробили?
Ми, ну, коротше, на своїх помилках.
Да. Особливо, знаєте, коли ви мріяли про квартиру навіть в гуртожитку, щоб жити е, разом з дружиною. Ми жили там у мене з е, моєю мамою.
Це хата.
Коротше, на офісі там ночували. Ну, коротше, таке, знаєте, і е, ну, взагалі не було там коштів. І мріяли просто навіть про гуртожиток, просто свою квар... кімнатку маленьку і все добре. Ми довгий час знімали, і так, так, ви, так склалося, заробив я коштів, знаєте, купили, все бігом, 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 хочеться своє житло і робили помилки. Але це дрібниця, тому, можливо, якщо вам треба квартирка, знаєте, куди звертатися. Я сюди ставив все, вкидав гроші максимально. Інсталяція тут Гроя. Це класна фірма. Гроя. На електрику не шкодував грошей. Повністю вкидував, але я зараз зрозумів, що я дуже багато переплатив. Все, виходимо з квартирки. Все побачили.
Лічильник, якщо що, є.
Все зрозуміло. Все, відосик підійшов до кінця. Хочу подякувати всім, хто ставить вподобаєчки, коментарі. Особливо дякую за підтримку Андрію, постійно пише коментарі. І особливо, особливо Дмитру. Дякую, що підтримуєш. І всім пока.